Доброго вам ранку. Ну що ж, йдемо на провірку наших гарбузів. Ми вже, считай, оцю штуку і не закриваємо, бо що ж, так, в такому неудобному <laughs> місці. Зразу, коротше, при вході. Ну що ж ти зробиш при вході в город? Хочу сказати, а мочалки то прогресірують. Ось тут дві вчепилося. А оця така здорова. <clears throat> Ви що? Дивіться, моя рука. Гляньте, я не можу її обхватити наполовину. Бачите, яке чудо? Сиділа, сиділа, і вона почала давати. Дивіться, бачите, да? Гляньте, бачите? Подивіться, які чудеса. А тільки було отих два. Ну, вже проходжу, ну як вам же ж не показати? Це другий раз огірки, щоб ви могли побачити. Так, це другий раз огірочки. <clears throat> Куди не глянеш, то вони вже мають свої, як то кажуть, пупочки. Це другий раз кабачок цвіте. Поки нічого не бачу, не знаю, що там робиться. А другий раз редька вже яка, бачите? Уже я любуюся оцею красунею. Сама настояща красуня. Є дорогенькі перці, є, все є. Ну ось ми добралися до чудо дерева, яке родить гарбузи. Да, іменно чудо дерево. Злазь, я тобі кажу, що злазь. Ну добре, вона трошки приземлилася получше. Була набагато високо, але я поняла, стала приземлятися. Ти куди лізеш? Ти куди лізеш? Ужас один, представте собі. А ти що собі думаєш? Що ти собі думаєш? Хто його знає, що вони там думають? Ой, а ти що собі думаєш? Скажи, га? Скажи, що ти собі думаєш? Які красиві плоди на дереві, скажіть. Які гарні, як персики. Недаром же ж то таке і дерево таке. Я вже пробую підняти, я її не принесу. Вау. Оце то да. Ох, люди мої милі. І з корня треба зняти. Ото то да, ото то вродила. Ой, людоньки, як же ж тебе подвинути? О, мама моя мила. Влізла на корінь. Ех. Ну, що ви скажете? Коротше, я вже її принести не принесу. Таке тяжке лежить. Огромніше. Громадіна, саме настояща. <clears throat> Думаєте, що? Кончилися цяцьки? Бачите, то це вже з цього кінця. Щось там той кінець такий плодовитий, а це я взагалі нічого не бачила. А вже з цього кінця теж порадувала. Хоча, може, треба придивитися, хто його знає. То таке. Тако розглядаєш, і воно тобі показує.
Ну, з перчиком тут, а що ж? Вже ці арахісові, то я вже на них, коротше, вже й не сильно звертаю увагу. А то спеціальний сорт. Ну, коротше, вже одна, як кажуть, відправилася, не знаю, що то буде. Ну, <clears throat> я розумію, що це вже дуже-дуже пізно, але ж побачимо, що то буде. Дуже гарний сорт помідорів. Це другий раз, це теж нові на цій стороні. То зараз так поки цвітуть, бачу, що вони трошки більше страждають. Там ті якось там благоденствують, бо їм чаща захищає їх все, а ці, ну, побачимо. Але ж теж вже є пупіки, коротше, і в цих так же само, да. От так, як вже плетуться, то вже бачите куди. Ну, хай плетуться, хай. А це старий врожай, так і продовжує, бачите? Поліз собі, непонятно куди, але пупіків на ньому. Ну, хай собі лізе там, запутався в джунглях, але ж дивлюся, бачите, не сохне, то й добре. Ну що, <clears throat> цвіточок вирвала, <clears throat> щоб був смачний сніданок. Красота. Хоч листям і то можна полюбуватися, поки плодів немає, правда? Ранок дуже гарний. Хай Бог всіх благословить, всім дуже гарного вам настрою. Да, ото бачите, отак з городу кожний раз, кожний білий раз. Щось несеш в руках. Ну, прийшла я до нашої городської пані. <clears throat> Треба щось робити, я дивлюся, вже все, вже желізо її, коротше, держить, ото бачите, да? Ой, ти, пані, пані. Яка ж ти велика пані. <laughs> Чудо просто. Якісь одні чудеса. А це квітка, гляньте, це квітка, да? Вона якась така культурна стала, гляньте, де ж той горщик? Ну, подивіться, що горщик, а що пані стала. Як ви пам'ятаєте, вона була, <laughs> коли поселилася, вона була пів того горщика. А зараз <clears throat> рознесло так, що просто держись. То проспала такого огірка, запутався десь мені. І що ти йому зробиш? Дивіться, по-новому, це просто старі. Старі беруть по-новому і дивлюся, вон, бачите, зав'язалося вже, звісно. А оце новий. Це повністю новенький. Ну, хто його знає? Да. Серед цього всього ще й перці є. Малина є, вже є, що цвіте в другому місці, я просто вам не показала, як то кажуть. Коротше, це моя чайна роза.
На що і в що вона превратилася? Ви бачите, да? <clears throat> Ну, повна плодів ця чайна роза, необичних плодів. Дивіться, це вже по ці нові вилазять. Це повністю показали свої носи чи хвости. Там як лілія благоухає. Бачите, да? Так, да. Ця, ну, трошки так і не дотягнулася порівняно. І вона вже не є така велика, як всі остальні повиростали. Там всередині розів, бачите, вона набагато більша. Сюди, якщо заглянути, вони також набагато більші оці во. Бачите, які вони хороші. А, да. Думаєте, що кончилося? Ну, і ця яка, гляньте, яка длиннюща теж. Ці якісь більш такі. Оце то бачите, то можете собі представити, яка в мене картинка. Це просто картинка. Хочеш вір, хочеш не вір. Ну, любуюся, як вже навіть і оця зацвіла. Наверху гарбузи. Коротше, я вам кажу, щось таке придумати було навіть і важко, як воно само придумалося. Само просто розрослося. В такі вже все порозросталося, що тільки дивуєшся. Ну що, пішли ще провіримо малину. Ну що, прийшли ми до нашої малини. Ого. Похоже. Що похоже. Уже можемо щось смакувати. Так що да, не всі, я не знаю де. Не хочу йти далі. Там ще далі теж є. <clears throat> Але можна в ужину піти ще подивитися. Ну й дають. Коротше, вже й на грушку. Гляньте. Уже і на грушці чудеса. Це ми прийшли в необичне місце. Вужина. Коротше, вужина в кропиві. Ну, а що ж ви думали? Все має бути просто професіонал. Да, є вужина. Я вже за нього й забула, що вона тут у мене існує. А оказується, треба ну її позбирати. Так, є бубки вужини. Тільки в кропиві. <laughs> Називається обережно. Це моя оливка із зими. Вона не мала ніяких шансів вижити, бачите? Тому що це не та зона, зима була, ви самі бачили, така серйозна зима. Ну, оливка вижила. Це чудо, що вона вижила, вона повністю. Кому я дала, коротше, поприпадала. Вона вижила таку сурову зиму.
Фіга гарна, але коли вона дасть свій плід, то не знаю. Так кожного року. Ось чорна рябіна. Тебе треба вже все, я дивлюся. Куди не зайдеш, все просить руки, все треба забирати і збирати. Чорна рябіна від давлення, хто не знає. Ну що, а це Албери, коротше. Да. Кажуть, що хороші, хороші бубочки для імунної системи. Ось так вона цвіте. Ось так. Зацвіла. Пахне, дуже пахне. Ну, ви, які не знаєте, будяк, от тобі будяк. Ми його держимо, ну так, що ж він відвоював своє місто. Бачите, він має отакі во. Ну, зараз воно молоденьке, то воно ще так не чіпляється. А якщо чесно сказати, вони дуже чіпляються. Колись кидалися ними. Оце те листя береш і п'єш це листя, коротше, перемелюєш його, видушуєш сік. І на марлю видушив, коротше. І отак я держу цього красавчика. Ну що ж, целебний. Треба, щоб були всякі квіточки, як кажуть. Чекайте, чи тут цвіте, а вон цвіте. Ой, його так, сфоткаємо. Добре, доброго вам ранку, доброго вечора, доброго дня. Я не знаю, коли хто буде дивитися. Ну, будьте благословенні, щасливі, садіть і будете щось мати, що сіє людина, те жне. Воно дійсно так, це є правда. Так що ось такі справи і ось такі вам побажання. Робіть щось, то щось і буде. Все, заховалась. Заховалася красотуля. Ну що, двохповерховий, але щось йому не дають жити, як кажуть. Ото, бачите, там сидять зараз, я візьму водою їх. Я не можу достати, долізти не можу, нічого не можу зробити. Тільки можу голову задерти, отаку, як я задерла. То мостиком аж треба ставати. Не знаю, чи з них буде якийсь такий серйозний толк, чи не буде. Усміхніться і щось добре побажайте. З Богом всім!